Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві затримали батька, який приїхав під Голосіївське Т Ц К розбиратися з військомами, які побили його сина. На відео бачимо, як чоловік лізе через паркан, а його намагаються зупинити цивільні. "Хто сина мого бив, я вас тут позабиваю", кричав він через паркан. "Заспокойся, я вже працюю", стримав його адвокат. В результаті чоловіка відтягнули і повели до машини.
Получишь, пидор, сука! Я вас позабиваю нахуй! Вообще, блядь! Отсыёбы, ёбаные!
Він на той стороні, воно він ходить, десь там.
Блядь, вы с ума нахуй сойдете, блядь! Кто моего ребенка, сука, автоматом бил, вы, блядь? Блядь, сука!
Воно все повернеться, я вже працюю.
Вони всіх били, Олексія Івановича напослали, мені телефон розбили, мене били.
Заспокойся, братішка.
Все, все, я вас прошу, будь ласка, заспокойтесь, не треба.
Заспокойся, спокійно.
Емоції є. Оце у вас, це ваш син, так? Да? Можна показати його? Можна його показати? Поїхали, поїхали. Хорошо, поїхали. А? Да. Мою дочку взяли з років, ваші колеги. Я борюся з поліцією.
Руки!
Я покажу, я покажу!
Да не штовхайся! Бачиш? Ти що робиш? Що робиш?
Яка підстава?
Не штовхай мене! Не відштовхуй! Не відштовхуй! Яке затримання? Що ви чудите?
Куди ви його везете? Куди ви везете?
Поодівали маски! Открий морду!
Куди він їде?
Порушуєш закон, закрий морду, щоб не знали!
Куди він їде? Куди він їде?